Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу говорити на таку тему, як терпіння в стражданні. І давайте ми прочитаємо Ісая 53 розділ з 3 по 5 вірш. Люди зневажали й уникали його як такого, хто постійно хворів. Достоту він знав, що таке страждання, та на кого люди відмовляються дивитися, його зневажали. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі, але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього, і завдяки його ранам ми зцілилися. І сьогодні я б хотіла, щоб ми роздумували саме про те, який наш з вами стан, що ми відчуваємо, в що ми віримо. І тоді, коли в нас час болі, чи пошуку сенсу життя, чи балансу якогось, чи взагалі самого Бога. Ми можемо навіть шукати самого Бога, або шукати Його волю по відношенню до нас, якісь сенси, особливо коли ми знаходимося в час страждань. Але питання не в тому, де Бог, а в тому, де я в його плані, і що я відчуваю, що я розумію про себе і про свої стосунки з ним. І практика, яку я хочу, щоб ми сьогодні поробили з вами разом, це практика про те, як підтримати іншого, про те, як бути з людиною, яка проходить страждання, і стати корисною. Можливо, це буде якесь повідомлення, можливо, це буде особлива молитва через телефонний дзвінок, можливо, якась фізична допомога буде. Ти прийдеш і ти фізично щось допоможеш і зробиш людині, яка ляже тобі на серце, яке ім'я тобі Господь произнесе в твоїй молитві після цього відео. І я хочу, щоб ми розуміли, що біль кожного з нас, він має сенс, він має силу. І його мета – це послужити іншим, тим, хто так само, як і ти, проходить через ці іспити, але не знає виходу. У нас у християн є привілей, і це Христос. І якщо ми не спираємось на нього, ми не пройдемо. Ми будемо потрапляти в ці ситуації постійно. Але якщо ми опираємося на Христа, якщо ми надіємося на Нього, ми віримо і ми Його силою керуємося в своєму житті, то наш біль, наші страждання, вони мають сенс, мають мету, і це мета – це підтримувати інших, допомагати іншим і приводити їх до Христа, щоб вони теж мали цю силу і теж могли проходити через всі ці іспити. Давайте ми помолимо за те, щоб ми були спроможні бути інструментом в руках Бога і цим каналом Його любові, передачі далі. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за Твою турботу, за сьогоднішній день, я дякую за те, що Ти піклуєшся, за те, що Ти вже все, що необхідно для сьогоднішнього дня, Ти вже дав, Господь. І потрібних людей, потрібні обставини, Господь. І сьогодні тема – це терпіння в стражданнях, і наш народ вже 11 рік терпить в стражданнях різні ситуації, різні моменти, різні виклики, Господь. Я дякую за те, що ми стійко витримуємо, і за те, що саме християнський народ, проходячи через ті чи інші виклики, які ти даєш, Господь, труднощі, а ми можемо ще служити іншим, підтримувати інших і бути не просто корисними, Господь, а бути використаними в Твоєму плані, в Твоїх руках, Господь, і в тому, щоб розповсюджувати Твою любов, Твоє царство і наближувати до Тебе тих людей, які Тебе ще або не знають, або дуже мало знають, Господь. Я дякую Тобі за цей день, за те, що Ти даєш цю змогу аналізувати себе і думати, планувати своє служіння, Господь, і ось цю підтримку, яку я або той, хто буде дивитися це відео, може зробити прямо тут і зараз, Господь. І я дякую Тобі за ці можливості, я дякую за ці сенси, я дякую, Господь, за Твою жертву, яка її неможливо ні описати, ні якось так люди наскільки можуть, настільки її описують і дякують, і мають вдячне серце, але, Господь, це те, що Ти зробив, воно нереальне, Господь, і воно класне, тому що я маю дотичність до цього і маю можливість не просто відчувати, а бути в цій любові, в цій жертві, Господь, нагадуючи собі, про що Ти зробив для мене і що можу я зробити для Тебе, Господь. І я славлю Тебе за це, мій Цар. Амінь.